Розпаковка P S п'ять, кому цікаво. Ножика трошки вломав об айву, ну нічого, навіть кінчиком можна розпаковки робити. Так, ща подивимося, що там є. Так, тільки дивіться, могоричове діло, не кажіть Вадимові. В нього телефон я віджав, щоб він вчився, то він відос цей не побачить. А я хочу подарити йому на день народження. Так що, якщо це місні будуть дивитися, то на Вадимові не кажіть, що я вже купив. Так, і того. Є така штука. Це, це типу, щоб колір міняти якісь ці, не знаю, як воно правильно, панельки. О, панелі корпусу. Так, це якщо хто чорну захоче. Далі, що в нас є? У нас є якісь диски. Так, що тут? Спідермен два. Про двох якихось спідерменів. Так, це що таке? Last of Us. Use. Все, так, щось про дівчинку. Дівчинкою. Е, Град, легенда. Про легейду якусь. Про легейду. І що? Про якогось дядька вусатого. Red Dread. Про дреди. Red Dead два, коротше, щось про дреди. вісімнадцять плюс. О, це я буду грати, бо Вадимові не можна. Так, отакі в нас в комплекті якісь ігри є. Так, що більше немає? Ні, немає. Так, далі ще у нас що? PlayStation. Отакий ой. Джойстик хай буде. Так, джойстик є в комплекті. Купа пінопласту дивного. А Дніпро мені присилає з бумагою. А тут, бачите, прислали з пінопластом. Якимось таким дивним. Так. О. Оба! Так, пінопласт ми викидаємо. Дивимося, що тут. О, яка гарна коробка, не спаскудити. Може, ще я потім продам кудись. Так. І того відкриваємо. Казав куплю, значить куплю, а то публіка, публіка не вірить, що це я сказав і куплю. Назбиралося п'ять тисяч коментів, ну то все. Назбиралося без проблем. Так, о, папірчик. Папірчик якийсь. А що за папірчик зараз? Так, папірчик з чеком. Так, з чеком. Ну, такий ой чек, коротше. Кому там цікаво. Ладно, кинем, хай буде, це типу гарантійка. Так, далі ми подивимося, що тут. Так, тут що? Якась, якась штука, дротяка, шнурок H D M I. Ладно, дроти, дроти це завжди хорошо. Як ці дроти витягнути? А ну, дроти витягайтеся. Ти не хочу, не хочу дроти витягатись. Так. Дроти, ну тут дроти нічого інтересного нема. Ладно, дроти є. І сама штука ця, шкарабайка. А, о, ще джойстик є. Джойстика ми лишимо, хай буде. Так, і сама шкарабайка. Так, чекай, як її витягнути, не побити ще мені тут о, на цьому. На, на дворі, на цих розпаковочних. О, між прочим, у мене розпаковочна драбина, бачите, теж Дніпро-М. Заказав собі ще одну, дуже класна драбина.
Ну, заказав, а та трошки не така. На жаль, так. То ми туди скидаємо. Так, і показуємо. Ну, я включати зараз не буду, того що цей. О, отака о тарадайка. Все. Хто там не вірив, що дитині куплю, купив. Ну, віддам сьомого жовтня, коли буде день народження. Отака о шкарабайка. Так, що тут пройдемося? Тут спереді якісь дві дюрки. Дві кнопочки. Пім-пім. Так, і ззаді якісь. А ну подивимося скільки. О, ззаді більше за дві дюрки. Тут о якась дюрка. Так, два ю ес бі. Це що, мережу чіпляти? Рило якесь, як в свині. Рило і ейч ді ем ай. Ну все, в принципі. Отака розпаковочка. Змотую назад, ховаю до жовтня. Звісно, було прикольніше пограти, але ех, потім пограємо. Зараз ще роботи багато, ще забор недостроєний. Все. Хто ще що там хотів сказати, кажіть ваші враження. Загальний комплект. Коротше, ціну не буду казати. Хочете, пишіть в коменти, як думаєте, скільки я за це все діло відвалив. Це вже точно не Дніпро мені підігнав, а то все кажуть, що дають, дають безплатно, безплатно. Ні, не безплатно. Sony, на жаль, мені нічого не дала.